Ставайте посередині. Діточки ваші є з вами? Діточки, ходіть, будете свідчити тут. На старше будете. Ставайте собі по сторонах, коло мами, коло тата. Добре, кохані. Зараз відновимо для цієї родини таїнство подружжя і потім попросимо всіх діточок, щоб прийшли на благословення. Дорогі в Христі, ви стоїте сьогодні перед вівтарем Господнім і, згадуючи день своєї подружньої присяги, приходите, щоб просити заступництва, молитви заступництва церкви перед Господом для благословення вашої родини. Тому запитую сьогодні вас, чи ви хочете відновити обітниці, якими присяглись перед Господом і церквою? Тому подайте собі праву долонь, праву руку один одному. Так, о, як здоровкаєтесь, можна так? Може бути. Добре, і по черзі будете повторяти за мною слова, які будуть для вас відновленням вашого шлюбу. Як вас звати? Микола, так? Добре, а вас? Женя, Євгенія, так? Добре. Я, Миколай, повторяйте, беру тебе, Євгенія, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і те, що тебе не покину аж до смерті. Так допоможи мені, Господи Боже, в Трійці Святий Єдиний, всі святі і ангели. Я, Євгенія, беру тебе, Миколаю, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність подружню і послух, і те, що тебе не покину аж до смерті. Так допоможи мені, Боже, в Трійці Святий Єдиний, всі святі та ангели. Що Господь Бог сотворив, людина нехай не розлучає. Авторитетом католицької церкви підтверджую ваше відновлення шлюбу, вінчання і благословляю вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Добре, тепер діточок попросимо, щоб прийшли всі діти, які є в церкві, на благословення. Добре, дуже гарно. До Ісуса Христа приносили дітей, а Він, обнявши їх, поклав на них руки і благословив. Те ж саме Господь чинить і сьогодні, бо Він найбільше любить дітей, тому що Його слова завжди є актуальні, які Він говорив: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо є Царство Небесне». Просімо всемогутнього Бога, щоби поблагословив зібраних тут дітей, як наш Господь Ісус Христос благословляв їх, коли ходив по палестинській землі. Просімо, щоби прийняв наші молитви, спів і прославлення. Небесний Отче, Твій єдинородний Син, а наш Господь Ісус Христос, обіймав дітей, клав на їхні голови руки і благословляв їх. Просимо Тебе, бережи зібраних тут дітей від усілякого зла і вилий на них Твоє щедре благословення. І всі скажемо амінь. Амінь. Господи, подивися на невинність цих дітей і на турботи їхніх батьків, благослови їх у своїй доброті. Нехай вони зростають літами і мудрістю, а оточені Твоєю благодаттю і милосердям, нехай пізнають і люблять Тебе, нехай бережуть Твої заповіді, щоби були щасливі тут і на землі, і в небі. Амінь. Просимо Тебе, Господи, нехай зібрані тут діти за заступництвом Пресвятої Діви Марії та всіх святих ангелів-хранителів безупинно знаходили, щоби опіку та захист у земному житті та разом з ними втішалися вічністю. Амінь. Нехай вас благословить і береже всемогутній і милосердний Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Зараз, діточки, покладемо вам теж руки на головку вашу, як Ісус благословляв дітей, і окропимо вас свяченою водою.
Ти дуже? Ти теж? Так, свяченою водою. Благословляється чадо Боже, щоб ви зростали в любові, доброті, в Божих заповідях. Нехай Господь береже вас і опікується вами. Свята Діва Марія нехай покроє вас, покриє вас своїм плащем, ангели-хранителі хай вас бережуть, щоб ви зростали в Божій благодаті, покрові Богородиці Діви. Амінь. Добре. Тепер гарно маємо слухати батьків, любити Бога і тата, і маму. Хорошо? Будемо слухатися. Добро? Добре, можете собі йти на місце. Дякую вам дуже гарно. Ще коротеньке оголошення, кохані.